Кілька років тому я робив дизайн для свого дому, і мені це дуже сподобалося. Я взагалі зрозумів, що це саме те, до чого я тяжію, тому що в одязі я зробив багато всього, але інтер'єр – це зовсім інше. Як і у фешн-індустрії, так і в архітектурі потрібно бути дияволом у деталях. Тут важливі всі нюанси. Один незграбний рух, і весь інтер'єр справді перестає працювати. Тому в хорошому інтер'єрі, як і в добре підібраному образі, дуже важливі нюанси. Тут важливо правильно підібрати кольорову гаму, портьєри, плитку і так далі. Тому я вважаю, що наші сфери дуже схожі. Ми всі живемо у божевільний час, коли у нас мільйон зустрічей, і коли ти приходиш додому, дуже важливо відпочити. У нашому ЖК «Chalet» ви повністю зануритесь в природну атмосферу шале, де лунатимуть співи птахів, де вас оточуватиме ліс, і до того ж, де ви зможете чудово провести час зі своїми друзями та своєю родиною. У лобі комплексу ЖК «Chalet» буде природна естетика шале, де буде унікальний диван, де буде унікальна величезна бібліотека, де буде камін і навіть поп-арт об'єкти. Цей інтер'єр заслуговує на особливу увагу. У ньому точно фотографуватимуться всі. У нас також буде оздоблення з натурального каменю та дерева. А ще тут буде авторські меблі зі спеціальними ніжками. Я пропоную всім у нашому лобі почитати книгу, зустрітися з друзями та насолодитися красою лісу.